Вітаю! Сьогодні трошки хочу поговорити з вами про надію, бо надія – це, власне, одна з емоцій, яка активізується під час негараздів. І коли ми запитаємо себе, кожен, навіть зараз, в цей момент, де ми зараз є, з якого місця ми, наприклад, слухаємо про надію, так? Скільки в мене надії є? Про що моя надія? І чи згадую я про надію тоді, коли, здається, зовсім опускаються руки? Чи згадую я про надію тоді, коли у мене дуже мало ресурсів? Я намалювала таку так звану мішень, і вона про те, що коли у нас є якась стресова ситуація, та, тобто так званий фактор стресу, ну це так, як мішень, така, як коли в тирі стріляємо, так, і коли є стрес, то цей стрес відразу попадає в наше слабке місце. І важливо знати, що є нашими слабкими місцями, що є нашим слабким місцем, як ми реагуємо зазвичай, коли ми проживаємо стресову подію, коли ми проживаємо хронічний стрес, так як зараз, так? Ми всі з вами живемо у хронічному стресі. Що є нашими слабкими місцями? Як зазвичай ми реагуємо? Чи ми б'ємося в ситуації хронічного стресу? Чи ми пливемо за течією, чи ми впадаємо в ступор, так? І що ми кажемо собі, які слова в той момент, коли у нас є стресова подія, які слова ми собі кажемо? Тому що дуже-дуже важливо, знаєте, ну, навчитися виробити таку звичку, давати самим собі підтримку і співчуття, бути добрими до себе. Це одне. І друге, пам'ятати, що є нашими ресурсами, що нам колись допомагало, як ми колись справлялися і як ми можемо справлятися зараз. Завжди, завжди пам'ятати про свої ресурси, написати собі в стовпчик один, два, три, що є нашими ресурсами. Далі, пам'ятати про цю психологічну гнучкість або резильєнтність. У мене є цілий вебінар про резильєнтність, її Цю лекцію можна знайти на моєму каналі на Ютубі, але я зараз нагадаю коротко про такі чотири речі, з яких складається наша гнучкість або резильєнтність. Перше – це наші коупінг-стратегії, як ми справляємося з стресом, так? Як ми е, даємо собі ради і, власне, які ресурси ми використовуємо для того, щоб справлятися. Коупінг – це справлятися, так? Долати. Друге, наш емоційний інтелект важливо розвивати, тобто розуміти свої емоції і вміти з ними справлятися і керувати ними, дозволяти їм бути, не втікати від того, тому що емоції, вони нам допомагають зрозуміти, де ми є, в якому ми місці є і чого ми потребуємо. Так? І коли ми цього вчимося справлятися, керувати, це, власне, і називається емоційний інтелект. І визнавати. Я кажу, у мене зараз є емоція, наприклад, так? І про що я маю надію тоді? Ну, до прикладу, мені сумно, так? Дозволити цьому суму бути і в зв'язку з тим запитати себе, а про що у мене є надія, так? Або мені тривожно, мені страшно. Визнати, назвати, промалювати і далі знову запитати себе, а про що я маю надію? Яка моя надія? Скільки в мене є надії? До прикладу, зі ста відсотків, скільки я маю надії і що може допомогти бути моїй надії хоч на десять відсотків більше, на двадцять, на два відсотки. І це вже буде якийсь такий, ну, полегшення, так, і крок вперед. Третє – це е, витривалість, при якій ми не здаємося. Це слова, які ми кажемо самі собі. Знаєте, як іноді жартують, як у вас справа, хтось каже, не дочекаєтесь, так? Оце, ну, воно десь зміст про це. Тобто, коли ми не здаємося, коли ми якісь слова кажемо самі собі, коли ми якісь дії робимо, які нам допомагають, коли ми йдемо до когось, хто нам може допомогти. Так, зазвичай, коли ну, чим більше у людей проблем, так, тим менше зовнішній світ допомагає. Так, на жаль, часто буває. І тим важче розвивати внутрішні ресурси, щоб на них покладатися. Але дуже-дуже важливо їх розвивати. Ось вони, ось вони, і вони так кругом нас, так, кругом того фактору стресу і кругом наших слабких місць. І ми їх можемо розвивати і важливо розвивати. І четвертий фактор резильєнтності, так, четверта річ, це також важливість знаходити смисли і сенси у всьому, що з нами відбувається.
Навіть якщо іноді здається, ну, ну який зміст у цьому всьому, ну нема, не можу знайти. Дуже-дуже важливо шукати і знаходити, прописувати, давати собі для цього час. Про ці чотири пункти. Отже, перший ще раз – здатність використовувати свої ресурси, щоб справлятися. Друге – емоційний інтелект розвивати. Третє – витривалість. І четверте – знаходити сенс у всьому, що відбувається. Ну і пам'ятати про наше тіло і про наше дихання. Дихання – це такий інструмент, про який я завжди кажу. Дихання і тіло – це те, що з нами є завжди, за ними не потрібно нікуди йти, воно при нас. Поставити руки на груди і подихати, дати собі підтримку, дати собі співчуття, сказати собі те, що ми кажемо, наприклад, найкращій подрузі, або своїй дитині, або своїм батькам, що ми їм зазвичай кажемо, коли вони потребують підтримки. Те саме казати собі, не змучуватися, не переставати, пам'ятати, що ми є самі у себе. І ми ніколи не буваємо самі, все рівно є якийсь досвід з минулого, є те, як ми справлялися, і є інші люди, з якими ми можемо також розділити свої тривоги, свої болі, свої радості. Ну і ще раз наголошую про мою улюблену арт-терапію. Так, тілесна терапія, дихальні практики і арт-терапія. Можна те, що ми відчуваємо, вилити на папір. І дуже часто, власне, арт-терапія допомагає знайти слова болю, тому що є такий біль, для якого дуже-дуже важко знайти якісь слова. І тоді в цьому допомагає пензлик, фарба. Ну, і нам стає краще, інакше. Наш стан змінюється. Тільки швидко не потрібно від себе якось так, знаєте, знаєте, чекати чогось, що це станеться швидко. Тут важливі маленькі кроки, і все неодмінно вирівняється. Обов'язково. Ми так живемо останній рік, останні півтора року. Так, то вгору, то в долинку, то плавно вгору, то в долинку, то просто нас так кидає зверху вниз. Справимося обов'язково, вірте. І пам'ятайте про надію.